Дай Бог здоров'ячка, друзі, підписники, гості мого каналу. Коротше, розібрав я передній міст, бо потекли в мене сальники на передніх бортових. І заодно подивився всередину, що там робиться, може, що там треба подивитись до сателітів, там все добре, там все грає. От так виглядає корито переднього моста. От це є хвостовик. Я розібрав, щоб от такою гайкою він підтягується, забирається люфт. Стоїть на двох конусних підшипниках. От один підшипник. Підшипник, о, зараз скажу розмір. 32-207 підшипник. Мало комусь треба. Такий номер шестерні, мало кому цікаво буде. Ну, отак виглядає диференціал. А от тут ще поміняю сальники ці, бо підтікало мастило. Ну і така втулка тут стоїть. От така втулка стоїть, і ця втулка впирається тут, і ще отут стоять отакі резинові кільця. Треба теж їх буде поміняти. От диференціал. Диференціал чуть-чуть, трошечка менше, як у ДТЗ 5244 в задньому мості. Трошечки, але не набагато. А в задньому мості тут ще диференціал більший. От тут сателіти всі, всі добрі, люфтів немає. Отак виглядає полуось, що йде від диференціала до бортового редуктора. Десь не маю чим зміряти. Ну, сантиметрів десь 3 товщини має. От. Отут буду міняти, бо я півтора року назад я міняв втулки, міняв сальники. Втулки тут вже підрозбиті. Тут вони ще нормальні, якщо брати отак, от скрутив, подивитись, чи є люфт, то люфту майже нема. Чуть-чуть такий невеличкий, але все одно я розібрав, то буде, от, бачите. Нижні втулки я міняти не буду. Вони добрі. Отак виглядають шестерні. Пізніше я вкладу фотографію шестерень таких же самих Донфенга 404. Вони стоять, ця менша стоїть з цього боку, де прикручується вже до корита. А ця стоїть, більше стоїть отут. Тако. О, покажу, які за виглядом Донфенг 404 G2 і DV 404.
Ще буду міняти наконечники або реставрувати, і тут треба дотягнути на рульову рейку, той тягу. І таке. Далі буду я ще колоти його, розбирати це все буду повністю розбирати, буду дивитись до диференціалу заднього, що там робиться, як в якому стані шестерні на коробці. А чи буду розбирати, бо тут на ВОМі, де переключається швидкостя, в мене вибиває 540 оборотів. Не знаю чому. При нагрузці навіть з оприскувачем, то легоньке навантаження не вибиває. Так, що буду міняти я от в передньому балансірі втулки, резинові кільця, бо всі прийшли від роботи. Ну і ще буду його колоти, міняти вижимний походу, бо коли вижимаєш сцеплення і гудить, і важко передачі переключаються. Так що чекайте наступних відео. Дякую за увагу, до побачення.